Ретроградний Меркурій, привіт, зірочки, що чекати, коли закінчиться і найголовніше, як залишитися в ресурсі. З п'ятнадцятого березня по сьоме квітня Меркурій рухається у зворотньому напрямку. Звісно, це лише оптична ілюзія, але її сенс глибше, ніж здається. Всесвіт ніби не пускає нас у майбутнє, доки ми не вирішимо всі питання з минулого. Я попереджаю вас з єдиною метою: якщо візьмете зонтик, дощу не буде. Якщо знаєте, чому все відбувається саме так, а не інакше, то перестанете тривожитись. Важливо розуміти настрій небесної канцелярії. Меркурій відповідає за нашу здатність говорити, мислити, комунікувати, домовлятися, знайомитися і отримати свій статус у соціумі. Але цього разу він не сам. Разом з ним у ретроградному русі йде Венера, планета вибору, смаку та прояву любові. Обидві планети зараз в Овні, що дійсно стається не так часто, а якщо додати ще й те, що все це відбувається в коридорі затемнень, то ситуація стає ще цікавішою. До кінця березня ретроградність буде вогняною, різкою, імпульсивною. Овен змушує нас говорити швидше, ніж думати, сперечатися замість слухати, наполягати там, де варто відпустити, легко сказати зайве, не почувши важливого, дипломатія бере відпустку, а ось проблеми ні. Але з двадцять дев'ятого березня Меркурій переходить у Риби, тут уже інший вайб, менше агресії, більше мрій, але логіки теж менше. Ми будемо не просто губити ключі, а класти їх у холодильник, дивитимемося на світ крізь призму фантазії і ностальгії. Романтика – так, раціональність – ні. Тому з першого по сьоме квітня не приймайте важливих рішень, особливо щодо стосунків. Бо якщо хтось із минулого знову здається вам тим самим, дочекайтеся восьмого квітня. Можливо, це просто ретроградна ілюзія. Що робити? Перевіряти квитки, повідомлення та паролі двічі. Не починайте нічого важливого, шанс, що піде не так, наближається до ста. Не влізайте в конфлікти, бо вирішувати їх доведеться довше, ніж хочеться. І головне, не дозволяйте ретроградному Меркурію повертати у ваше життя колишніх коханих, травми від спілкування з якими ще десь трохи нагадують про те, як це душа болить і як це, коли серце плаче. І пам'ятайте, не Меркурієм єдиним. Весна триває, і вона буде прекрасною, навіть якщо злегка ретроградною. Обіймаю, мої зірочки, бережіть себе. Дякую за лайк.